Понад триста випадків сексуального насильства в умовах війни. Саме стільки фактів зафіксувала Генеральна прокуратура України. У ці хвилини у Києві триває а, е, міжнародний форум під назвою «Нумо, сестри». Він а, присвячений посттравматичному зростанню жінок, постраждалих від такого виду воєнних злочинів. Яку допомогу можуть отримати ті, хто пережив такий досвід, розпитаю мою колегу Ніну Коломієць. Вона зараз працює на форумі, з нами на зв'язку. Ніно, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, які, розкажи, які історії тобі вже вдалося почути, ну і які теми стали ключовими на форумі.
Вітаю, студії. Дійсно, тема сексуального насилля під час війни, вона доволі табуйована, тому що е, більшість тих, хто пережив такий досвід, е, воліють про нього мовчати. Втім, сьогодні тут ми зустріли тих, хто готовий говорити, зокрема, мовою мистецтва. Ось ці роботи, які ви зараз бачите на екрані, це е, роботи ілюстраторки, яка на початку повномасштабного вторгнення опинилася в окупації на Київщині. Свою серію робіт вона назвала «Я повернуся» і розказала нам, що у цю назву заклала подвійний сенс. Давайте послухаємо.
Частина експозиції – це безпосередньо сама історія, яка сталася з нами. Там є частина будинку, є частина, там можна побачити куля від пострілу, вкрадена машина. І друга частина – це той стан, який я переживала. Коли мене вивозили на допит, це був насправді не допит, це було сексуальне насильство. І, ну, звісно, це сказалося на мені, і були певні періоди, як я це переживала. І друга частина експозиції – це, от, власне, ті стани, які я переживала.
Дар'я – представниця організації «Сема Юкрейн», яка адвокатує права жінок, які постраждали від сексуального насильства під час конфлікту. Утім, в організації наголошують, від такого виду злочинів страждають як жінки, так і чоловіки. Тому одна із цілей сьогоднішнього заходу – показати історії і чоловіків, які пережили такий досвід, і надати їм цим історіям розголос, зокрема і на міжнародному рівні.
Основна мета заходу – привернути увагу до цієї проблематики, не давати цій, цій проблемі просто пропасти з інформаційних полей і, і показати, що це біда не тільки жінок. І ця біда, на жаль, стосується майже всіх нас. І дуже важливо, щоб ми знали про це, не забували і робили все можливе, щоб ті, хто зараз знаходиться в окупації, мали хоч якусь підтримку і хоч якийсь захист.
Зараз в Україні вже діє пілотний проєкт, за яким ті, хто постраждав від сексуального насильства під час війни, може отримати так звані проміжні репарації, виплати розміром три тисячі євро. Справами такими займаються і у Генпрокуратурі, активно співпрацюють із тими, хто все ж висловив бажання і мужність говорити про пережите, і правоохоронні органи задля того, щоб задокументувати ці злочини і розпочати процес пошуку винних і покарання катів.
Станом на сьогодні профільним управлінням Офісу Генерального прокурора зафіксовано триста чотири факти сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, вчиненим російськими військовослужбовцями на окупованих територіях України. Наявні усі види сексуального насильства, починаючи від зґвалтування, сексуалізованих тортур, катування електрострумом. На даний час повідомлено про підозру сорока шести військовослужбовцям Російської Федерації. Можемо повідомити, що усі повідомлення про підозру відповідно до процедури in absentia, тобто за фізичної відсутності обвинуваченого на території України.
Також у програмі заходу сьогодні презентація фільму одноіменного під назвою «Нумо, сестри» про тих, хто знайшов у собі сили пережити травму, жити далі, відновлюватися і, головне, добиватися справедливості. Студія.
А, Ніно, дуже дякую. Це була наша кореспондентка Ніна Коломієць про міжнародний форум «Нумо, сестри».